Залужного звільнено з посади головкома. Це по-справжньому моторошне речення вчора не запостили тільки ліниві і ті, хто між сенсацією і правдою обирають друге. Першим вкид поширив екс-нардеп Борислав Береза.
Мої джерела з Офісу президента повідомили, що Залужного звільнено з посади головкома. Я дуже хочу, щоб інформацію не підтвердили. Дуже. Але вже друге джерело.
Згодом неперевірену інформацію підхопив нардеп Олексій Гончаренко.
Залужному оголосили про відставку, але указу поки немає. Йому пропонували посаду посла в одній з європейських країн. Він відмовився.
А далі понеслося телеграм-каналами, які посилалися на власні джерела в оточенні Валерія Залужного. Разом з цим вкидом поширили ще один анонімний телеграм-канал, повідомив про нібито звільнення міністра оборони Рустема Умєрова. І ось тут почалася плутанина. Всі чекали на офіційний коментар, і такий з'явився. Міноборони на своєму телеграм-каналі написали, цитую, «Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім. Ні, це неправда». Тільки от на тлі відразу двох повідомлень про звільнення головнокомандувача і відносно новообраного міністра оборони ніхто так і не зрозумів, чиє ж звільнення спростували у Міноборони. Перше, друге чи обидва. Ну і в найкращих традиціях українського суспільства такий резонанс підірвав Твіттер. Поки всім було тривожно і нічого не зрозуміло, твіттеряни намагалися послабити напругу жартами. Хтось кепкував із Берези, хтось з росіян, яких передбачувано дуже втішив цей вкид. Інші шукали плюси в ситуації, що склалася. Більш-менш притомний коментар з'явився лише за годину після вкиду. Прес-секретар президента Сергій Никифоров у коментарі «Українській правді» повідомив, що Зеленський не звільняв головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Сам Валерій Федорович тим часом мовчки опублікував фото, на якому він разом із Сергієм Шапталою, начальником Генерального штабу Зе Ес У. До слова, Залужного звільняють вже не вперше. Так, наприклад, на початку листопада народний депутат Володимир Ар'єв написав пост, що начебто Умєров вніс подання про звільнення Залужного на ставку верховного головнокомандувача. За кілька хвилин Ар'єв пост видалив, мовляв, помилився. Однак цей вкид вже встигли рознести усі російські ЗМІ. Висновки з цих історій дуже прості. Інформаційна гігієна зараз надважлива. Навіть якщо ту чи іншу інформацію поширюють українці, варто пересвідчитись, чи довіряєте ви їм, чи не світились вони раніше в поширенні фейків, чи не зламали їм, до прикладу, сторінку. Словом, перевірити інформацію через щонайменше три сита. Ну і ще, не розганяйте паніку раніше, ніж пересвідчитесь, що це обґрунтовано. Я не закликаю закривати очі на свавілля можновладців, лише не поспішати з висновками.